Для проведення комплексу весняно-посівної кампанії аграріям області необхідно 1 мільярд 100 мільйонів гривень. На сьогодні до 80% фінансових ресурсів сільгоспвиробники використовують власні кошти. 49 мільйонів гривень на посівну надали кредитних коштів і банківські структури, хоча потреба у них у два рази більша. Під весняний засів в області підлягає 560 тисяч гектарів, з них під ярими зерновими буде 25 тисяч гектарів. На сьогодні вже більшість районів розпочало посів ранніх ярих культур і вже засіяно понад 7 тисяч гектарів площ. Навіть розпочався і посів цукрових буряків, а площі під які у цьому році буде збільшено до 1 тисячі гектарів у порівнянні із минулорічним. Позитивним є те, що область більше ніж на 100% забезпечена насінням зернових культур високих репродукцій і на 85% мінеральними добривами. Через високий температурний режим строки посівної кампанії змістилися на 2 тижні, тому кожний прогаяний день посівної може призвести до втрат вологи у ґрунті і зменшення врожайності від 2 і більше центнерів із гектара.
Маємо певні проблеми в забезпеченні пальним, насамперед в його ціні. Що стосується насіння, мінеральних добрив, готовності техніки людей, я вважаю, що і певен в цьому, що хлібороби і цього року успішно, вчасно, в агротехнічні терміни проведуть посів на площі майже 600 тисяч гектарів. Ми сьогодні працюємо вже практично 14 районів в роботі. Зрозуміло, поліські райони ще масово не пішли в поле за винятком робіт по підживленню озимих. Ну, а тим паче, що польові роботи цього року вони із зміною погоди розпочались практично на 2 тижні раніше, ніж минулого року.